Тепер в учнів 12-ї школи колегіуму є місце, де вони можуть відпочити і фізично, і морально, і навіть духовно. Це свій маленький дендропарк.
Школа колегіум – заклад духовного спрямування. І щоби духовно втілювати нашу місію в життя, ми обов'язково повинні повертатися до природовідповідності. А це вже тягне за собою і зберігання природи, і примноження її, і любов, виховання дітей любові до природи.
До вподоби дендропарк і школярам. Кажуть, за першої ліпшої нагоди тут відпочиватимуть.
Як на мене, це досить таке велике досягнення для нашої школи, тому що ми озеленюємо, перш за все, наше місто Тернопіль. Через кожну перерву буду сюди ходити і насолоджуватися цим.
12-та школа колегіум поки що єдиний, каже директор, навчальний заклад, який має свій дендропарк.
Декілька років тому ми зрізали тополі старі, які вже були пустотілими, хворими, і треба якось поповнити цей баланс природній. Більше 10 видів дерев і більше 100 в кількості кущів. В основному це є хвойні дерева, такі, які б не заважали вікна, освітлення не забирали і виділяли фітонциди, якими дихали б наші дітки.
У відкритті дендропарку, кажуть у школі, їм допомагали меценати і студенти педагогічного університету.